З нами на зв'язку Дмитро Суходольський, з яким ми мали честь познайомитись особисто. Він боєць ЗСУ, поранений та учасник програми «Врятуй кінцівку». Дмитре, вітаємо тебе. Вітаємо.
О, да, є звук. Щиро вітаємо. Доброго ранку. Дякуємо за те, що ти зробив для України. Дякуємо за службу і вважаємо, що таким, як ти, і тобі безпосередньо мають допомагати всі наші глядачі, всі, хто має можливість не тільки донатити на дрони і на зброю, а й на лікування українських бійців, українських героїв. Ще раз дякую. Отже, до справи. Ти отримав поранення в травні 2022 року. Ворожа ДРГ зустріла вашу машину на повороті і розстріляла. В тебе як мінімум 18 кульових та осколкових поранень. Це навіть в описі виглядає страшно. Наскільки швидко твої побратими зорієнтувалися і наклали жгути, і відправили до лікарні? Як це відбувалося?
В мій случай евакуації, скажімо так, це взагалі він вибивається зі статистики, це просто дуже успіх успіху. Так склалося ланцюг подій, дуже успішних для мене. Це те, що я сам зміг трошки відпусти від машини, що знайшовся побратим поруч, який наклав жгути. Він хоч трошки був і розгублений ситуацією, і моїми пораненнями, але просто я зберігав спокій, тому казав йому, куди накладати жгути, як робити допомогу і все інше. І потім, незважаючи на накази командира батальйону про те, що там самі якось евакуюєтесь, доходьте до траси, знайшлась людина, я знаю, що ще там люди хотіли приїхати, незважаючи на далі те, що там був ще мінометний обстріл. Знайшлась людина, яка приїхала дуже швидко, там десь за хвилин 20-30 на машині забрала, відвезли до медиків. А далі по прямій трасі там до Харкова було не дуже, мені здалося, що ми їхали там хвилин 20-30. Тобто, можна сказати, що за годину-півтори я вже від зустрічі з ДРГ був вже на операційному столі.
Дмитро, що відбувалося в лікарні? Ти казав, що був шанс, що руку тобі ампутують. Що сталося далі? Що сказав тобі лікар?
Насправді, цей момент я вже не дуже гарно пам'ятаю. З приводу руки, да, вона просто висіла дуже так, скажімо так, в такому стані, що я думав, що її майже не врятують. У мене було такі сподівання десь 50 на 50. На самому столі, коли мене поклали на хірургічний стіл, я просто звернувся до лікарів з вимогою, що, ну, не з вимогою, а з проханням про те, що, будь ласка, якщо буде можливість, розгляньте варіант те, щоб руку врятувати, не ампутувати. Мене заспокоїли і, в принципі, дуже швидко ввели в, скажімо так, наркоз, бо Треба було дуже швидко робити переливання крові і все інше, так як там я дуже багато втратив крові, там робили, по-моєму, 11 пакетів за першу операцію ввели. Тому, коли я проснувся з наступного дня, побачив, що рука з апаратом ІЗФ на місці, я був дуже здивований і задоволений тим, що так зробили лікарі. Їм це велика подяка.
Я так розумію, що будь-який військовий проїжджає кілька лікарень, тобто є оця перша, да, стабпункт, потім перша лікарня, потім друга, потім третя. В скількох лікарнях ти побував? Ти навіть за кордоном був в Польщі, я знаходив на польському сайті про тебе статтю. І, відповідно, як твоє загальне враження від української медицини, яка працює, наприклад, на те, щоб лікувати українських бійців?
Так, в мене перший був харківський шпиталь, там 5 діб, потім нас переправили, чоловік там 40, я пам'ятаю, потягом ще в плацкартні місця. Це було дуже жахливо. Зараз вже переробили ці вагони, що дякую, але до цього було дуже важко. Ти не влазиш в це місце, в тебе рука стоїть, там ноги вилазять на прохід, хтось проходить, б'є там по твоїм пораненим ногам, не дуже приємно. Потім була Полтава 3 тижні, там де зустрівся з тим, що не дуже був, скажімо так, мотивований або кваліфікований лікар-офтальмолог, тому було прийнято рішення всіми правдами і неправдами намагатися потрапити в Київ, додому, майже можна сказати. Після цього потрапив додому. Там в Києві десь мені робили, ще місяць тримали в шпиталі, робили документи за виїзд за кордон. Я поїхав після цього там до Польщі, але там пробув я десь тижня 3 і <laughs> попросився назад до Києва долікуватися, бо деякі речі, які там в Польщі проходять, як вони лікують, вони, на жаль, не підходять для наших військових. Коли в тебе поранення не тільки якоїсь кінцівки, а в тебе ще там і поранення і нервові, і там з оком, ще там слухом, вони лікують тільки одне, не так, як нас комплексно.
А як ти потрапив до програми «Врятуй кінцівку» і чому вона так важлива? Хіба в держави немає подібних програм?
В державі зараз просто є програма з, скажімо так, протезуванням. Це вона просувається дуже сильно в медіа, і ми бачимо це і різні змагання, і різні новосні канали про це транслюють кожного дня. З приводу «Врятуй кінцівки» програми, чому вона важлива? Бо держава наразі не надає шпиталям, лікарям, лікарням якісні матеріали. Це такі матеріали, як остеосинтез, які допомагають кісткам зростатися, це титанові пластини. Вони коштують гроші, але не такі великі, як той же протез. Це там може коштувати набагато там, сотні разів дешевше. Ось. І, на жаль, це не фінансується державою. Ну, як ми можемо дивитися з хірургічного пакету, який є в лікарнях, в шпиталях, він, це, якщо я правильно не помиляюсь, десь 8 тисяч гривень всього-навсього. Тобто, що за ці гроші можна зробити, яку якісну допомогу можна дати пораненому, виникають великі питання.
Я бачив презентацію цього дороговказу, ти брав участь там, Сашинський, представник фонду здоров'я українського народу, і, власне, фонд і створював цей дороговказ пораненого. Можеш розказати, що це таке? І хіба от у нас вже 10 років війна, 2 роки повномасштабного вторгнення, хіба такого документу досі не існувало?
Документи, є пару варіантів цих документів, вони існували ще і на початку АТО, вони були більш-менш зроблені, були і додатки, були і рішення від Міністерства оборони, в принципі. Але ту інформацію, яка подається в тих дороговказах, вона насправді трошки суховата, трошки не сприймається читачем взагалі і не відповідає дійсності майже на 50%. Тобто є, насправді, коли ти потрапляєш до шпиталя, потрапляєш до першої установи, яку треба тобі зробити якісь документи чи щось інше, ти отримуєш на свою голову багато запитань, відповіді на котрі ти не можеш знайти. Треба там дізнаватися через знайомих, через тих, хто це пройшов. Для того, щоб це спростити, щоб це рішення знаходилось дуже швидко, і був створений цей дороговказ. Якщо, скажімо так, цей дороговказ був би на початку війни, коли я потрапив до шпиталю, коли я потрапив, отримав поранення, ну, скажімо, я б зберіг дуже багато нервових клітин собі і своїм родичам, і всім знайомим. Тому треба такий дороговказ робити, робити його опираючись на досвіді поранених. І ми це намагаємося зробити. Ми зробили тільки першу версію, але будемо 100% його доробляти, будемо додавати туди алгоритм дій для військових, які з НГУ, тобто з Міністерства внутрішніх справ, бо він не співпадає з тим, як проходить який алгоритм воїн ЗСУ. І також в мене є така ідея, я думаю, що ми її реалізуємо, про те, як можна допомогти цивільним людям, які проходять також через постійні обстріли, через постійні БПЛА, дрони і все інше, отримують поранення, який в них алгоритм дії, як їм допомогти і все інше. Це може не так важливо на фоні того, як багато військових в нас отримують поранення, але я думаю, це також буде дуже цікаво для такого населення, для наших українців.
Ти як людина пройшов весь шлях військового пораненого від поранення до евакуації, через операції, реабілітації, дай Бог, до повного одужання. На чому має сконцентруватися держава, Міноборони, Мінветеранів, Міністерство охорони здоров'я, аби краще лікувати військових поранених, запобігати ампутації і ставити на ноги швидше наших військових?
Ну, по-перше, мабуть, є сенс вливати трошки більше грошей для того, щоб у лікарів були якісні інструменти для врятування кінцівок. І якщо, думаю, якщо ми подивимося, що за ампутацію платять майже 2 мільйони гривень, то якщо буде якісне обладнання, яке буде коштувати, ну, нехай 5 мільйонів, і його буде там пару по кожному місті. І цей матеріал, ну, ці інструменти будуть допомагати зберегти в місяць 10 кінцівок, то держава вже зекономить гроші. Також, можливо, є сенс все ж таки підняти кваліфікацію лікарям, а для цього, може, треба і підняти їм зарплату. Може, є, я думаю, так, що було б прикольно, якщо така була б бонусна програма або щось таке преміальне, якщо лікар рятує кінцівку, він отримує якийсь бонус від держави, там 50 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, але не 2 мільйони. І, по-перше, і військовий буде поранений, буде дуже вдячний, що у нього своя кінцівка, бо я кажу, краще своя кінцівка, якою вона не була, ніж протез. Протез – це не за все життя, це треба з ним працювати, переробляти, і, тобто, це не так прикольно, як здається на ТВ-картинці. Тому треба якісь заводити бонусні програми, якось кваліфікувати лікарів, закупати якісні інструменти і все інше.
Долучайтеся до нашої спільноти спонсорів, зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою QR-код, тож просканувавши його, можна оформити підписку в пару кліків всього за 100 гривень на місяць або за $3. Якщо дивитесь нас за кордоном, також ми приймаємо одноразові донати з вдячністю. Посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.